Що пов'язує Йосипа Бокшая з містом Лева? Найперше те, що певний час закарпатський образотворець викладав у Львівській національній академії мистецтв, де залишив чимало своїх послідовників і шанувальників. Сьогодні ж саме з художнього доробку Бокшая стартувала серія обмінних експозицій між Львівщиною і Закарпаттям. Частину творів узято з музейних зберігалень нашого краю. Однак більшість експонатів надали приватні колекціонери звідусіль. У п'яти виставкових залах зарисовки, ескізи, портретні та композиційні роботи, пейзажі та твори сакрального живопису.
Я маю велике враження і насолодження знову з мистецтва Йосифа Бокшая. Більшість цих картин є або в підвалах закритих, десь в тих трезорах музею, або в приватних зборах, тому що я більшість тих картин мушу признатися, що бачу перший раз. Деякі з них видів, наприклад, Святі Руської землі або Учителі вірі, але деякі з них взагалі ніколи не видів.
Вперше знайомиться з творами Йосипа Бокшая Наталя. Зізнається, що на власну прикрість досі й не чула про такого художника. Щойно в холі дівчина переглянула коротеньку довідку про митця, ознайомилась із полотнами й ось її враження.
Ми бачимо зовсім абсолютно звичайні пейзажі, це все, це, це природа, ми це бачимо постійно, але в ньому є щось особливе. От він дійсно вкладав ту, ту іскру, коли ми дійсно дивимося і так дійсно передається якась енергетика, надзвичайно позитивна, надзвичайно щось таке от дійсно велике, позитивні дуже емоції і взагалі справді надихає.
Пошановують творчість Йосипа Бокшая обізнані в мистецтві. Самобутній автор є одним із основників Закарпатської школи живопису. Це глибоко духовний митець, якому йшлося про осмислене іконописання, а ще сакралізацію карпатської природи та верховинського побуту.
Зверніть увагу на ті прості роботи, які є в цьому залі, на геніальному мистецькому рівні показано сходження Христа до дітей на верховині, показано єдність сюжетів Нового Заповіту і наших щоденних сюжетів, де ми в своєму бутті повинні підтверджувати канони великого християнського вчення. Тому ми схиляємо голову перед геніальним Йосипом Бокшаєм, який дав нам змогу розуміти природу, розуміти сутність Христового вчення.
Авторству Бокшая належить понад тисяча творів. Зібрати всі навряд чи будь-коли вдасться, зате спільними зусиллями відшукати максимальну кількість робіт, аби вмістити під альбомною палітуркою. На часі, вважають організатори проекту. Поки ж до уваги мешканців і гостів Львова виставка полотен видатного закарпатця, що триватиме до двадцять першого жовтня.